Щоб, щоб ви не та колокольчик. А зробили цю палку для кого? Навіщо? Я не розумію. Поїхали. Перше, що в нас є, це підлокітник з підстак.
Ты можешь сначала шнурок потянуть, а потом опускать?
Доброго дня, друзі! Ви на каналі Auto Expert Dnipro. І сьогодні з вами я, автоексперт Софія. І сьогодні ми з вами будемо оглядати та презентувати вам автомобіль, такий як стильний, надійний та дуже популярний кросовер Nissan Rogue дві тисячі сімнадцятого року у максимальній комплектації ес ел. Та, звичайно, друзі, цей автомобіль у продажу. А ви, будь ласка, не забувайте підписатися на наш канал, поставити вподобайку та дзвіночок, щоб не пропустити гарне авто. Це в нас друге покоління моделі. Це повнопривідна версія з два і п'ять бензиновим, е, двигуном та, звичайно, автомат. До речі, трішечки цікавих фактів. А саме, Nissan Rogue – це номер один з продажів у США, тому що він навіть обійшов Toyota рав чотири та Honda сі ар ві. І, до речі, ще немаловажливий факт, тому що, е, саме назва Rogue – це американська та канадська, а в нас в Україні та в Європі люди звикли та знають цей автомобіль як Nissan X-Trail. І, до речі, ще такий факт, як саме перекладається Rogue, а він перекладається брутальний, бунтар та непокірний. І все це, щоб підкреслити молодіжність, динамічність і характер авто. І, до речі, давайте перейдемо до екстер'єру. Агресивна передня частина з фірмовою решіткою V-Motion. Світодіодні фари з денними ходовими вогнями, противотуманні фари. У автомобіля витончені агресивні лінії, які придають динамічності цьому автомобілю. Також ось тут в нас, е, і вздовж усього кузова автомобіль вкривається нефарбованим чорним пластиком. Це значить про те, що якщо ви під'їдете до бордюра, то ви нічого тут не черпанете. І відразу переходячи, ви наїдете на цей бордюр, тому що кліренс автомобіля складає двадцять один сантиметр. І переходячи вже до бокової частини автомобіля, перше, що хочеться відмітити, це просто неймовірні вісімнадцять легкосплавні диски, які просто виглядають, ну, Вау! Е, звичайно, літня гума. Також е, з боку автомобіля ми бачимо, що в нас є хромовані деталі. Це навколо вікон, також ручка дверей. І це виглядає дуже сучасно, і вони, до речі, дуже гарно все виглядає в одному стилі. І так, переходимо до двигуну. Тут в нас два і п'ять бензин, автомат, сто сімдесят кінських сил та двісті тридцять сім крутного моменту. В нас, нагадаю, повний привід, що дуже буде легко вам узимку та на бездоріжжі. Також розгін до ста, який буде складати дев'ять секунд. І витрати пального, хоч це і два і п'ять, і повний привід, увага, на сто кілометрів вісім або дев'ять літрів. І це перевірено. Так, ну і стосовно задньої частини автомобіля, в нас виглянуло сонечко, і відразу хочу відмітити, що це в нас не просто чорний колір, а це металік. Тут ми бачимо назву цього автомобіля, десь ми бачимо максимальну комплектацію ес ел. І А В Д – це повний привід, нагадаю, якщо хтось забув. А, також те, що мені подобається і немало, немаловажливий факт у автомобілів, це те, що якщо ви будете їхати уночі, і якщо вам потрібно буде зупинитися, і ви, відчиняючи багажне відділення, то вас буде бачно на дорозі, тому що частинка фари ось тут, е, остається, так сказати, вас буде бачно на аварійці. Електропривід багажного відділення, е, багажне відділення в нас складає п'ятсот п'ятдесят. А якщо ми розкладемо задній ряд сидінь, то буде складати куб сто літрів. Це дуже таке, ну, ну, дуже багато для такого кросоверу. Е, тут ми бачимо ось таку сумочку, яка буде йти вам у подарунок, килимочки, також дуже багато різних, е, ніж, е, таких ось, е, як оця, наприклад. А тут в нас запасне колесо, яке в нас докатка, не повнорозмірне, а докаточка. І, до речі, цей автомобіль в нас приїхав з С Ш А, і, ну, не, не завжди до нас доїжджають докатки, а саме в цьому автомобілі є. Чи або, можливо, власник цього автомобіля просто його тут вже в Україні докупив. До речі, в Україні це один власник, автомобіль доглянутий, обслужений, тобто ви його купляєте і вам нічого не потрібно буде робити. Тож, друзі, ось ми розклали, е, задні місця для пасажирів. Я в юбці не буду залазити, адже що я хочу сказати, що я тут повністю розміщуся, якщо захочу десь поночувати у машині, і ви також. І я гадаю, що тут приблизно людина, в якої рост сто сімдесят — сто сімдесят п'ять, також буде себе гарно відчувати. А ще мені подобається те, що таке м'якеньке волокно, так, якщо взимку прийдеться ночувати, то буде вам тепло.
Ну, нарешті, друзі, задні місця для пасажирів. Поїхали. Що ми тут маємо? Перше, це, звичайно, підлокітник з підстаканниками. Він в нас є. Друге, це те, що в нас є шкіра чорна. Це також плюс. Ну, і найвеличезний плюс, який може бути в цьому автомобілі, нагадаю, тому що в нас максимальна комплектація, це величезна панорама. І вона, до речі, притонірована, тому що мені ось сонце хоч і світить, але я не щурюсь, тому що вона тонована. Це великий плюс. І також багато місця. Ось попереду сидів Артемій, наш оператор, який майже два метри зрістом. І ось подивіться, ще й є містечко. Колінки не впиваються. Це дуже зручно. Ось так. Так, друзі, ну і, звичайно, вже е, трішки детальніше за місце водія, найголовніше у автомобіля. По-, стосовно комплектації, перше, що я бачу, це тут в нас є пам'ять положень сидінь е, для двох е, водіїв, також відчинити центральний замок. І найголовніше це те, що знаходиться в нас ось тут під лівою колінкою. А саме в нас дістронік, е, моніторинг сліпих зон, відкриття багажного відділення, підігрів керма. Ну це вау! А, також можна відключити постійний привід, режим спорт та еко. Ну і, звичайно, там відчинити лючок та е, підкапотний простір. Звичайно, в автомобілі є підігрів передніх сидінь, ось тут він вмикається в нас. А, також двохзонний клімат-контроль, звичайно, Bluetooth, все це є. Музика Bose преміальна і, звичайно, мультикермо. І також у нас є автоматичне дальнє світло. І переходячи ось до цієї частинки, це в нас величезне мультимедійне, мультимедійний екран, в якого ми бачимо, що є задня камера та круговий вид автомобіля, це називається камера триста шістдесят. І ось тут в нас такий м'який пластик, який не буде ні скріпити, нічого, ні ніяких кочечках. Просто все виглядає бездоганно, стрічечка в стрічечку, шовчик до шовчика. І також автомобіль в нас заводиться з кнопочки старт-стоп. Друзі, ну і звичайно ж питання, яке в нас залишається відкритим, те, що я вам ще не встигла сказати, тому що я це оставила на кінець, такий смаколик, це який саме пробіг у цього автомобіля.
А він складає дев'яносто п'ять тисяч. Це, ну, просто такий бонус плюс. Знаєте, коли купляєте автомобіль, і я сам, так, так само би робила, коли я б собі обирала автомобіль, я би шукала автомобіль до ста тисяч. І ось саме цей варіант. І не забуваємо, друзі, обов'язково пристебувати ремінь безпеки. Я не забула, ну, чесно кажучи, забула, але відразу згадала. Ну і давайте я вам розкажу свої враження від їзди. Так, ну що, поїхали. Відразу ми тестуємо наш автомобіль на бездоріжжі, на таких кочечках. І що я хочу сказати, підвіска просто якраз для наших українських доріг дуже плавна, відрабатує все, що тільки можливо. Плавність ходу завдяки автомату. Ідеально просто між трасою та містом все балансує. І взагалі-то, ну, у автомобіля дев'яносто п'ять тисяч пробігу, а я би цьому автомобілю дала, ну, десь сорок п'ять приблизно. І якщо, друзі, ви мене запитаєте, а ви обов'язково мене запитаєте у коментарях, для кого ж підійде цей автомобіль? А він підійде для родини, великої родини, для активних водіїв, тому що автомобіль, ну, дуже швидко набирає оберти, швидкість, він різкий десь, десь він може бути плавним. Ну, просто автомобіль в себе умістив все, що потрібно. Недаремно його вважають найпродаваємішим, найбажанішим автомобілем. Тому що він себе так зарекомендував. І взагалі, якщо ви шукаєте саме Nissan Rogue чи або якихось однокласників цього автомобіля, раджу придивитися до цього автомобіля, тому що він у максимальній комплектації, не за всі кошти світу, він по дуже приємній ціні. До речі, ми ще й знижечку трішечки зробили. Ну, просто вау. І те, що немало важливо, це обслуговування автомобіля. І автомобіль виглядає преміально, а його витрати там на те ж Т О чи щось зробити, замінити, ціни не преміальні, а якраз таки бюджетні. Е, так, друзі, зараз заміряли у повільній такій їзді, ну не повільній, а як треба по всім правилам дорожнього руху, то в нас взагалі розхід складав п'ять і дев'ять, це я увімкнула режим еко, і завдяки цьому він ще й менший, ніж ми очікували. А середній буде приблизно вісім-дев'ять, як я й сказала. Ну що ж, перевіримо, який буде розгін до ста. Нам обіцяють, що він буде складати дев'ять секунд, а я вважаю, що ми зробимо вісім. Зараз я перемкну на режим спорт, ось там у нас загорілося, і давайте поїдемо.
Ну, я вважаю, що десь приблизно і буде десь приблизно вісім і п'ять. І це ще при цьому всьому, що в нас е, повний е, автомобіль людей, е, всі такі, ну, не худенькі. Тож, е, якщо була я одна, то я вважаю, що десь було і вісім секунд. Ну і для повнопривідного автомобіля це м, нічого такий показник, я вважаю.
Come on.
Якщо ви шукаєте надійний кросовер з багатою комплектацією, невеликим пробігом та з ідеальним технічним станом, то я раджу вам звернути увагу на наш Nissan Rogue дві тисячі сімнадцятого року, в якого дев'яносто п'ять тисяч пробіг та два і п'ять бензин. Дивіться відеоогляд, наше оголошення та приїжджайте до нас на test drive. Ми знаходимося місто Дніпро, вулиця Княгині Ольги, дев'ятнадцять Б, на території автоцентру Вольво. Та не забувайте, будь ласка, підписатися на наш канал, поставити вподобайку та залишити відгук. До зустрічі, бувайте!
Come, come.